Все пропало. Все.
До перемоги дуже довго і треба працювати, працювати, працювати.
Потрібно змінювати однозначно зараз. Є дуже багато проблем в нашому місті.
Той, хто мав зрозуміти, він зрозумів, а той, хто не, не зрозумів, то він і не зрозуміє.
Не забувайте, що війна.
Вишиванка, яку ми просто носили на тілі, вона зараз викарбувана на серці.
Обличчя е, люди свої показали під час цієї війни.
Виїхати на паніці в Європу.
Мабуть, в першу чергу це лишатися в цій країні.
Потім іти і красти той самий бюджет.
Ну, любов – це жертовність. Ми мусимо перемогти в цій війні.
Що якщо не ми, то хто? І якщо не зараз, то коли?
Привіт усім! Сьогодні ми знаходимося на благодійному ярмарку, який відбувається у Дубно вже вдруге на території Свято-Миколаївського собору. Ми прийшли сюди для того, щоб поспілкуватися з активними небайдужими дубенчанами, які завітали на нього, щось придбати і, зрештою, таким чином задонатити на Зе Се У. Як вас змінив оцей останній рік повномасштабного вторгнення?
Ну, напевно, війна змінила кожного українця. Для нашого монастиря ну, це була продовженням тої діяльності, яку ми вели, оскільки ще з початком, будемо називати так, малої війни, вже в нас був волонтерський рух тут, і наш храм був, можна його назвати таким гарнізонним храмом. У нас відбувалися всі такі заходи, пов'язані з військовими, саме тут. У мене в перші дні, напевно, як і в кожного, було якесь таке відчуття, що все пропало, все. Але якось помаленько люди почали сходитися, і коли тут розгорнулося таке волонтерське дійство, коли кожен щось хотів робити, ящики носити, ці коктейлі Молотова наливали, все зносилося, що можна було. Ну, храм перетворився на такий склад, можна сказати. Він, він здоровий який, а, а весь був в ящиках. І, і все, що тут знаходиться, всі приміщення також були. Це. І скільки тут людей були, машини тут роз'їжджали. Ну, просто я це все дивився, думаю, та ні, перемога за нами, ми, ми не можемо по-інакшому, ми мусимо перемогти в цій війні.
Біля мене зараз людина, інтерв'ю якої вимагає велика частина Дубна такого лонг інтерв'ю довгого вже дуже давно, але хоча б на коротке. Ми з тобою сьогодні зустрілися. Черговий захід по волонтерству, благодійний збір. Як вони зараз ідуть?
Дуже важко, на жаль, тому що люди чомусь думають, що вже війна закінчена і вже майже-майже перемога, але, на жаль, наскільки ти знаєш, і де, деякі люди з міста, небагато, на жаль, Що до перемоги дуже довго і треба працювати, працювати, працювати. Змін не було, тому що з чотирнадцятого року ми працюємо з Танією Саюк, долучилася Наталка Канарейкіна.
Тільки в Україні таке може бути, щоб так люди об'єдналися і щоб так підтримували наше військо. Тому що всі розуміють, що якщо не ми, то хто? І якщо не зараз, то коли? Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, а від двадцять четвертого лютого змінилось, ну, страшніше стало, тому що розслабилися, не думали, що так повернеться, але, на жаль, так сталося. І дуже важко це все сприймати, дуже багато людей гине, сумно, але ми мусимо йти до кінця.
Твої роздуми, що нам потрібно робити, як голосніше волати про те, що треба зараз бути активнішим, ніж навіть на початку.
Не треба пригати, як то кажуть, вище голови, просто допомагати, не заважати елементарними речами. Вподобайка, репост, п'ять-десять гривень. Бо буває так, що тих п'ять-десять гривень не вистачає. Не треба тисячі, не треба п'ять, не треба десять. п'ять-десять гривень.
Я думаю, що українці самі те бачать, що є е, ну, позитивні зміни на фронті. От. Тільки дуже важко це сприймати, що це дуже важкою ціною вдається. Ну, страшніше вже бути не може, як ще можна стрепенути людей. Мені здається, що вже настільки то відбулося. Ну, той, хто мав зрозуміти, він зрозумів, а той, хто не, не зрозумів, то він і не зрозуміє.
Скажу чесно, в позитиві, мабуть, нічого немає, в гіршу сторону змінив, тому що більше нервів. У мене хлопець в З С У, і я постійно хвилююся за нього. Е, намагаюся триматися, бути на позитиві, але це дуже тяжко виходить насправді. Е, тому, надіюсь, далі буде краще, і я навчуся якось це долати.
Привіт, рада тебе бачити.
Привіт. Ну, я працюю ще паралельно.
Так, в нас зараз тут прямий ефір для типового Дубно, тут зйомка для Dubno Family. І, значить, запитання до тебе. Як тебе змінив цей час, що вже більше року в нас повномасштабне вторгнення? Адже війна в нас чотирнадцятого року, але отака фаза вже агресивна. Як ти змінився?
От всередині себе я відчуваю те, що я став сильніший в плані такому емоційному, в плані духовному сильніший став. Навіть самі дубенчани, ось якщо взяти, коли почалось, розпочалось повномасштабне вторгнення, всі об'єдналися, і це дуже сподобалося мені, от як сім'я велика, розумієш, от справжні українці.
Твої особисті трансформації.
Знаєш, оця от вишиванка, яку ми просто носили на тілі, вона зараз викарбувана на серці. Отак скажу. Патріотизм однозначно посилився дуже сильно.
Як ти змінилася за цей час, уже більше року?
Ну, насправді, Мабуть, ми всі залишилися однаковими. Просто е, в когось е, почуття патріотизму загострилося, в когось навпаки воно м, притупилося і е, нові обличчя е, люди свої показали під час цієї війни. От.
Хтось тебе приємно здивував?
Скоріше навпаки, але я знаю одне, що ті люди, які е, долучилися до волонтерства з початку війни, вони працюють, і це дуже приємно. Дуже приємно, що вони не залишили цієї справи, бо багато волонтерських центрів ну, зачиняється зараз, а дівчата молодці. І молодці абсолютно всі дівчата, всі, всі, які працюють на різних волонтерках у нас. Я за цим слідкую.
То що ж таке патріотизм? Що ж таке любов до своєї країни? Кожен вкладає своє значення в це слово. Привіт!
Привіт.
І чого ти сьогодні тут?
Я тут, бо тут мої друзі, бо тут е, добра справа, бо це на підтримку.
Зрозуміло. Скажи мені, багато говорять про патріотизм, любов до країни. Що для тебе це означає?
Для мене це щось таке всередині. Не обов'язково ходити в чомусь патріотичному, не обов'язково вивішувати свої там прапори, вишиванки чи ще там щось, але ти маєш знати свою історію е, роду, свою культуру і зберігати це.
Що ти вкладаєш в слово патріотизм чи любов до своєї країни?
Патріотизм і любов до своєї країни – це виїхати на паніці в Європу, <laughs> проплакати там декілька місяців, повернутися додому і навіть під час найгучнішої повітряної тривоги бути щасливішою, <laughs> ніж в Парижі.
Зрозуміло. Особистий досвід, так?
Особистий досвід.
Патріотизм – це віддавати себе в самопожертву для своєї країни, тому що якщо ми це будемо робити, будемо вчити дітей патріотизму, це наше майбутнє, і тоді наша країна ні в якому, ніяким чином не потрапить знову в те, що сьогодні відбувається.
А що для тебе любов до України?
Ну, для мене це, перш за все, сім'я, А потім вже, якщо ти любиш свою сім'ю, я думаю, що ти будеш любити Україну і не треба таких пафосних речей вдягати ту саму вишиванку тільки на день вишиванки, а потім іти і красти той самий бюджет.
Не слухайте російську музику, не слухайте російську пропаганду, бо дуже багато було речей, які були зафіксовані на території Дубенщини, що співають російську музику. Це ніде не публікувалося, але ці люди відповідають згідно чинного законодавства. Тому залишайтесь справжніми щирими українцями.
Я гордий за, за те, що е, е, я є українцем і мене оточують е, українці е, такі, такі українці.
Можна сказати, що це теж подарунок від Бога, так?
Ну, в якомусь сенсі, так.
Це цінується тепер, правда ж?
О, а як же, а як же?
Добре, тоді що для вас означає от саме любов до країни своєї?
Патріотизм то, напевно, і є любов. Бо коли людина любить свою культуру, свою мову, свої традиції, її там називають націоналістом чи, чи ще якимись наші вороги поганими словами, але це наша сутність, наша любов до всього українського. В духовному сенсі, ну, любов – це жертовність. Якщо я люблю, значить я чимось маю пожертвувати.
Мабуть, в першу чергу це лишатися в цій країні, е, допомагати армії, любити своїх близьких, е, жити по совісті, по моралі і м, по законах цієї країни.
І, мабуть, допомагає в цьому всьому рухатись любов до України, правда? А що тоді для вас оця любов до України?
Особисто для мене любов для Укра... до України – це тоді, коли людина готова вмерти за свою країну.
Актуальне для усіх запитання. Чи стоїть наше життя на паузі, чи воно триває? Ми говорили про те, чи потрібно нам щось змінювати вже зараз, сьогодні, в нашому місті, в нашому житті. Чи потрібно нам діяти вже зараз?
Нам потрібно діяти вже зараз. Всім потрібно діяти вже зараз. Тому що повернуться хлопці, вони повинні повернутися куди? В гарне місто, до щасливих і освічених людей. Ми ж не можемо припинити навчання, ми не можемо припинити наш розвиток. Нам потрібно жити, потрібно розвиватись, потрібно е, насаджувати нові парки, щоб було де відпочивати і окультурювати наше місто.
Чи потрібно нам е, чекати закінчення війни, щоб щось робити навіть у нашому маленькому містечку? Чи нам потрібно е, починати діяти вже?
Ну, на мою думку, починати діяти вже для того, щоб, по крайній мірі, допомогти тим самим хлопцям, які повернуться сюди, і підтримати їх. Вони не, не повинні і боротися там, і повертатися сюди, і тут боротися. А ми будемо сидіти на диванчику і тільки писати в фейсбуках, які ми молодці.
Ну, там активність підвищується на дивані.
Ну, звичайно, активність диванна – це взагалі для української, як то кажуть, нації в лапках дуже така велика і прогресивна. На жаль, її треба переводити в русло не інтернету, а насправді.
Ну, будемо намагатися це потрошку робити.
Я думаю, що не потрібно чекати перемоги і тоді діяти. Потрібно діяти вже і зараз. І вирішувати, якщо є якісь нагальні питання, чи в місті нашому, чи в районі, та й навіть в цілій країні.
Чи потрібно нам чекати закінчення війни, щоб щось змінювати зараз, сьогодні, в нашому місті, в нашому житті? Чи потрібно діяти вже? Ваша особиста думка.
Потрібно.
Отак, коротко і ясно.
А як же? А, ну, на що чекати? Ну,
У нас є сьогодні, так?
а як же? А як же? Ми паралельно е, е, допомагаємо нашим військовим, ми все робимо для перемоги, але ми і живемо, так? Люди народжуються, одружуються, вони мусять якось жити і так далі. Ну, е, мені здається, що от, е, оці зміни, на, на, е, вони і полягають в, в досяганні нашої перемоги. Вони мусять бути.
Життя не можна поставити на паузу, але трансформувати його так якісно можна і потрібно зараз.
А як же? А як же? Тільки так.
Потрібно змінювати однозначно зараз. Є дуже багато проблем в нашому місті, які потрібно змінювати. І є дуже багато речей, які не потрібно робити під час війни в нашому місті. Я не можу зараз це говорити відкрито, тому що не...
Ну, всі зрозуміють, про що ти.
Та, всі зрозуміють, про що і які зміни потрібно робити в нашому місті.
Бути ініціативними в першу чергу потрібно. От сьогодні там збирають якісь петиції, е, постворювали там на сайті міської ради, але, на жаль, ну, от, так складається, що е, люди інертні, можливо, є якісь обставини, чому люди не реєструються на цих сайтах, можливо, ще не вміють. От старші люди, можливо, вони щось хотіли змінити, але вони не можуть цього змінити, вони не можуть зареєструватися. Можливо, треба зробити якийсь, ну, я не знаю, штаб, якийсь айтішника посадити, куди б людина могла просто звернутися, там, і їй могли б все розказати, показати, і тоді е, нас би було більше.
Тоді на заключення кілька слів до кожного українця, який вас побачить е, від себе.
Е, ви всі українці класні. Я гордий, що я народився саме в тому народі. І світ за нами стоїть. Тому за нами тільки перемога. Від нас потрібно лише одного робити все для того, щоб приблизити ту перемогу. Встаю рано чи лягаю вечір, думаю, що то я зробив. Рано встаю, що я можу зробити для того, щоб приблизити свою, нашу перемогу.
Любі українці, Віримо в наше Зе Се У, віримо в Україну. Перемога за нами.
Любіть Україну не в собі, любіть Україну насправді, в цілому і поважайте тих, хто віддає найдорожче – це своє життя.
Бути сильними, вірити, і все буде добре, обов'язково.
Віримо в перемогу, донатимо на Зе Се У, тримаємося, посміхаємося, живемо.
Не втомлюйтесь, не забувайте, що війна, і тільки коли ми всі разом, ми це зробимо. Ми переможемо.
На заключення хочеться сказати, що ми дуже добре відчуваємо зараз і бачимо один одного. Ми бачимо і знаємо, хто є хто, і будемо разом рухатись далі до перемоги.
І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожній миті, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер.